На стихійному ринку в Ужгороді лісові гриби придбав Володимир.
Та от такі малесенькі для маринаду, бо потім в зимню пору приємно в товаристві гарному посидіти і грибочки, як кажуть, покуштувати. Тому, не впускаючи час, настав той період, як кажуть, в житті, коли гриби, як кажуть, в великому достатку, ну, з великою шаною до тих людей, які збирають, які, як кажуть, на сьогоднішній день, грубо кажучи, виживають, але мають якийсь, як кажуть, достаток. Та гріх від Бога пройти мимо, не купити, не придбати.
Із села Зарічево гриби на продаж привіз Василь. Ціна на кілограм, каже, від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень.
Грибу повно є. Всяде, ну, треба знати міста. По містах. Я знав, де кожен гриб росте під кожним корчом. Ну, треба ходити глядати, коли можеш, та продаємо, бо ну, такі можливості є, та продам. Ну, основно тепер білі, але суть. Підберезовику нема, красноголовок ще нема, то будуть осінні гриби, а більше білі самі суть.
На ринку ми зустріли покупчиню Наталію. Жінка приїхала в Ужгород зі Ставного. Так, каже, живе поряд з лісом і збирати гриби ходить самостійно.
Оце мої трофеї. Ну, грибів, може, було і до триста, там малесенькі, малесенькі.
Ну, приблизно.
До лісу недалечко, так що весело.
Це ви вперше в цьому році збирали гриби? Чи вже збирали?
Да, то перше, перше. Ну так тепер появилися, не було. Дощів не було, то й грибів не було. Так нас майже і немає цих козариків, чи як їх там. Під одно є, десь там вже восени є підосичники, а тепер здебільшого біль.
Від ста п'ятдесяти до двохсот гривень за кілограм підберезників просить продавчиня місцевого ринку Ганна. Ціна ж на кілограм білих грибів сягає трьохсот гривень. Продавчиня каже, збирала гриби в Кам'яниці, займається цим близько двадцяти років.
Відколи я на пенсії, мені сімдесят вісім років, вже дуже багато. Багато збираю років. На пенсії пенсія мала чотири з половиною тисячі, а так собі трошки підзароблю і дітям я на подарки, і собі, що баба хоче, то собі купить.
За словами сімейної лікарки Марини Горзов, щоб уникнути отруєння грибами, не слід збирати їх біля доріг. Також вона застерігає від покупки грибів на стихійних ринках. Це пов'язано з тим, що гриби вбирають у себе важкі токсини, говорить лікарка.
Вживати гриби в їжу не мають можливості багато людей. Це діти до дванадцяти років, вагітні, жінки, які годують грудьми, люди похилого віку, люди, які мають алергії на гриби, або люди, які мають різні алергії, їм теж протипоказано вживати гриби. Люди, які мають хронічні захворювання печінки, нирок.
При підозрі отруєння грибами слід викликати швидку допомогу.
До приїзду швидкої допомоги потрібно промити шлунок теплою, чистою водою для того, щоб викликати рвоту. Рвоту викликати до того часу, поки не буде чиста вода. Потім приймати, прийняти, прийняти сорбенти, лягти і чекати швидку допомогу.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.